Євген Герман на старті, старт по готовності. Даже там такі вібрації скажені, що це неймовірно. Помчало. У нас сьогодні засілля крузероводів, вони просто бандою своєю сюди увірвались. От, ну це правильні крузероводи, це не ті, які просто в жилеточку вдягнули і такі, типу, з точки А в точку Б приїхали. Звісно, теж респект, але ж є оті, які от можуть цю техніку розкрити по максимуму. Просто беруть і їдуть в підніжки, їдуть в обмеженому просторі, ще й підгазовують, ще й чиркають. Ну кайф же ж, кайф.
Я ще тримаю в руках, щоб він не цей. Щоб малий не закрився, поняв?
Збитий конус. Ну нічого, ну нічого, дивіться. В'їжджає він змійку, зараз подивимось, як він філігранно перекладочки робить. Ех, вирішив не ризикувати, зараз зайде на друге коло. Самий-самий-самий складний елемент. Тут у нас проїжджає мінімальними збитими конусами обходиться. Приходиться, звісно, на перекладках. Важкий мотоцикл, займає трохи часу на його перекласти. Ну, а тим не менш, Євген не в ту сторону поїхав. Змійку не з тієї сторони об'їхав, як прикро. Ну нічого, у нього ж заліковий заїзд є? Є, ну супер, хорошо. Ну дивимося за красотою, дивимося за... Ось судов, згадав. Судов, тудов. Бачите, трошечки увага утікає, я своїм голосом перестав говорити, він насторожився, думаю, чи все нормально сталося. І все посипалось. А комусь навпаки треба не говорити, щоб їм не бубніли. Ну, буває по-різному. Знову ж таки, другий заїзд, він дуже-дуже оманливий. Здається, схему пам'ятаєш, а потім бац, і якась чорна дира, нічого не видно. Давай.